Інколи, коли мені там на платформі стрімінгового відео а, попадаються старі фільми там із дев'яностих, в мене виникають питання, і напевно, що у вас також, а що це от сталося із цими акторами, да, що сталося із цими зірками дев'яностих і двохтисячних? А, ну, наприклад, що сталося із а, а, мамою Стіфлера, да, із а, американського пирога? Да? З нею все в порядку, можете не переживати. Дженніфер Кулідж, акторка, яка зіграла маму Стіфлера, повернулася в серіалі «Білий лотос» і навіть отримала «Золотий глобус» як найкраща акторка. А інша суперзірка дев'яностих, Мішель Геллар, вона ж Баффі, яка винищувала вампірів, пам'ятаєте цю агресивну панянку? А вона нагадала про себе у дві тисячі двадцять третьому році, ставши продюсером і головною героїнею серіалу «Вовча зграя». Цього разу вона розслідувала злочини перевертнів.
Вони знімалися у всіх касових фільмах та серіалах дев'яностих та нульових, прикрашали обкладинки журналів та ходили червоними доріжками. Але потім їхня популярність чомусь зійшла на нівець. Світ кіно жорстокий. Через конкуренцію акторам постійно доводиться докладати неймовірних зусиль, щоб утримати свою популярність та затребуваність. Хтось із зірок, яких ми пам'ятаємо із нашої юності, вже забуті. А ось деякі актриси взяли та повернулися на екрани, а разом із новими ролями повернулася і їхня популярність. Дженніфер Кулідж, мама Стіфлера, так довго величали актрису, яка лише невеликою роллю в американському пирозі запам'яталась на десятиліття. Але саме цей образ не давав їй розкрити свій талант у всій красі. Їй було тридцять вісім років, коли вона зіграла сексапільну матір одного з головних героїв фільму, з якою мріяли переспати усі його друзі. У цій ролі Дженніфер була настільки переконлива, що після виходу стрічки на великі екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вона на роки перетворилася на маму Стіфлера. Протягом шести років вона регулярно з'являлась в епізодах популярних серіалів, включаючи «Друзі», «Секс у великому місті», «Частини тіла», але проєкти з нею або залишались практично непоміченими, або швидко закривалися. Так би Дженніфер і згадували лише по одній ролі, якби не зустріч із режисером та творцем серіалу «Білий лотос» Майком Уайтом. У дві тисячі двадцятому році він спеціально для неї написав роль Тані Макуойт, але Кулідж не поспішала на неї погоджуватися. Вона перебувала у глибокій депресії та вірила, що здатна грати лише карикатурних персонажів. Дженніфер таки прийняла пропозицію Уайта, зібрала валізу і полетіла зніматися на Гаваї. І жодного разу про це не пошкодувала.
«Білий лотос» став хітом, а його головна зірка через десятиліття відмов, критики зовнішності та акторських здібностей таки отримала заслужене визнання не лише глядачів, а й критиків. За свою першу в кар'єрі драматичну роль вона наприкінці дві тисячі двадцять другого року здобула Еммі, а на початку дві тисячі двадцять третього – «Золотий глобус» та премію гільдії акторів. Таким чином, Дженніфер Кулідж перезапустила кар'єру у шістдесят один рік і стала світовою сенсацією. Звичайно, ми всі пам'ятаємо, як у образі Баффі Сара Мішель Геллар винищувала вампірів у популярному серіалі початку нульових. Але що з нею було згодом? Її фільмографія виглядала досить сумно, ані великих проєктів, ані цікавих ролей. Тож про актрису рідко згадували й говорили. Кінець дев'яностих став піком кар'єри актриси. Крім ролі Баффі, вона зіграла у популярних підліткових страшилках «Я знаю, що ви зробили минулого літа» та «Крик два», а також у сучасній адаптації роману Шодерло де Локло «Небезпечні зв'язки» під назвою «Жорстокі ігри». У нульові кар'єра Сари пішла на спад. Зате вона набула щастя в особистому житті. У дві тисячі другому році одружилася з актором Фредді Принцем-молодшим, з яким познайомилась на зйомках «Я знаю, що ви зробили минулого літа». Починаючи з кінця нульових, Сара знімалась в основному у малопомітних незалежних картинах та не найпопулярніших серіалах. У цей час вона встигла народити двох дітей. В останні роки Геллар на екранах майже не з'являлась, винятком став лише фінальний епізод культової теорії Великого вибуху у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Другий шанс Геллар отримала завдяки серіалу «Вовча зграя», який вийшов у січні дві тисячі двадцять третього року. Актриса виступила виконавчим продюсером та зіграла одну з головних ролей. За сюжетом Геллар знову має справу з потойбічними силами, вона розслідує злочини перевертнів. Зараз Сара не тільки зірка екрану та щаслива дружина та мати, але й успішна бізнес-леді. Разом із двома партнерами вона займається продажем наборів для приготування їжі та міцно закріпилась на американському ринку. Ліндсі Лохан почала з милих дитячих ролей, потім стала головним поганим дівчиськом у нульових, а потім і зовсім зникла з екранів. Бурхлива молодість принесла Лохан багато проблем. Це поставило хрест на кар'єрі актриси. Перезапустити її Ліндсі довго не вдавалося, вона навіть перейшла на інші професії. Наприклад, відкривала пляжні клуби у Греції. Якось режисерка Ненсі Майерс розгледіла у актрисі початківиці паростки майбутньої слави і запропонувала роль у своєму дебютному фільмі «Пастка для батьків». Для Ліндсі це стало справжнім випробуванням. По-перше, їй потрібно було зіграти відразу дві ролі сестер-близнючок, яких розлучили у дитинстві. По-друге, дівчинці довелося відтворити британський акцент, з чим вона, до речі, впоралась бездоганно. Фільм мав величезний фінансовий успіх. Але окрім любові шанувальників та величезного гонорару, Ліндсі отримала шанс укласти контракти з Дісней на три фільми. Вона продовжувала зніматися.
Лохан була за крок від того, щоб закріпитися у статусі однієї з найгучніших зірок у Голлівуді, але, на жаль, Ліндсі змогла побити рекорди лише за кількістю тюремних термінів. Від зловживання наркотиками та водіння у нетверезому стані до порушення умовно дострокового звільнення. З дівчини, яка приносить багатомільйонні прибутки, вона перетворилася на багаж неприємностей та непередбачених ситуацій. Щоб уникнути суспільної уваги, Лохан у дві тисячі шістнадцятому році перебралася до Дубаї, проте колись головна зірка підліткових стрічок не збиралася зневірятися. І ось, здається, актрисі посміхнувся успіх. Так, у березні дві тисячі двадцять другого року Лохан підписала контракт на участь у трьох майбутніх проєктах Netflix. Як колись Дісней відкрив перед нею двері в індустрію трьома пропозиціями, так і сьогодні інший медіагігант повертає глядачам зірку, яка згасла. Вона отримала роль у романтичній комедії «Незабутнє Різдво». Сам фільм критики назвали шаблонним, а ось Лохан у рецензіях хвалили. Тож можна вважати, що повернення актриси на екрани вдалося.